Вітаємо вас на святі першого дзвоника, яке віддавна стало традицією. Школа знову чекає нас усіх у свої обійми, чекає, щоб ми наповнили її своїм веселим сміхом, дзвінким співом, галасливим щебетом малечі.
Добрий день усім, усіх зі святом, всім дівчатам і хлоп'ятам, і суровим парубкам, і полохливим малюкам, і щасливим вчителям. Наш привіт усім й вам. Жодних сумнівів не маю. Кращий день в календарі – свято школи й школярів.
Цей день гучне загальне свято, бо всім відомо, той багатий, хто більше знань за інших має. Зустрічаємо учнів першого класу та їхню першу вчительку.
Вітаємо юних школярів! Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Кожушко Віра Михайлівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах.
Право підняти державний прапор України надається кращим учням нашої школи Зухнюку Володимиру та Папірник Соломії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличе знову нас до знань дороги. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.
Побажати всім, в першу чергу, миру, мирного неба. Побажати здоров'я, побажати успіхів, терпіння, розуміння, здійснення всіх задумів і мрій, Божої ласки і благодаті. І нехай цей навчальний рік принесе всім, і дітям, і вчителям, і батькам, задоволення від спілкування. Нехай щастить цьому навчальному році. І також при нагоді я хочу сьогодні подякувати присутній тут нашій колишній учениці, яка також стояла колись на лінійці, а зараз вона в нас є гістею, то є Валентина Валентинівна Глєбова, керівник благодійного фонду Українська Галицька фундація, дякуючи якій нам вдалося залучити для розвитку громади двадцять п'ять тисяч гривень. І в скорім часі наш дитячий майданчик поповниться новими спорудами. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Шановний Михайло Григорович, дорогі вчителі і найдорожчі наші діти, батьки і гості сьогоднішнього нашого свята. Дозвольте мені також вас привітати з таким гарним, добрим святом. Побажати вам здоров'я, мудрості і всяких ласк небесних і земних. Нехай Господь Бог вас береже, Матінка Божа охороняє, Ісус Христос всякого добра і щастя вам посилає. А я, як настоятель храму нашого Вознесіння Господнього, благословляю вас Божим благословенням, благословення Всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай Господь перебуває з вами на віки вічні. Амінь. Гарних вам знань і всяких ласк. Слава Ісусу Христу!
Привітати школярів із новим навчальним роком до нас завітала голова сільської ради села Соколівка Леськів Мирослава Петрівна. Вам слово.
Всечесний отче, шановний Михайло Григорович, шановні гості, дорогі батьки та діти. Уже вкотре перший вересень збирає нас біля нашої Соколівської школи в одну велику родину. Це свято особливе для кожного з нас, адже всі ми колись розпочинали свою мандрівку у доросле життя саме із шкільного порога. Тож, користуючись нагодою, вітаю нас усіх з цим святковим днем. Бажаю нам мирного неба, злагоди та достатку у сім'ях, міцного-міцного здоров'я. А нашим дітям бажаю наполегливості. Хочу, щоб ваша стежина, якою ви крокуєте у ці шкільні дні, була легкою. Знайдіть собі вірних друзів. Пишайтеся своїм соколівським родом. А ще, користуючись нагодою, хочу подякувати усім батькам та діткам, які доклали дуже багато сил, щоб сьогодні ми мали такий гарний дитячий майданчик. Та ще є діти, які вирішили його видозмінити і вкласти туди свої, свої сили, своє терпіння, адже така робота, нам багато треба сил і енергії для, для неї, щоб видозмінити щось. Отже, це такі, я хочу вручити подяки таким учням школи Мартинюк Марії Петрівні за активну громадську позицію та залучення інвестицій для розвитку села Соколівка. Прошу. Ой, дякую. Папірник Соломії Євгенівні Дякуємо. Так.
От, от, що ще лише.
А, так. Зохнюку Володимиру Васильовичу. Дякуємо вам. Дякую.
Слово надається керівнику благодійного фонду Українська Галицька фундація Валентині Валентинівні Глебовій.
Я хочу вас всіх також привітати сьогоднішнім днем. І, як казав Михайло Григорович, колись я стояла по ту сторону, зараз я і тут, і дуже дякую Богові, дуже дякую людям, які були зі мною поруч, а в першу чергу дякую всім вчителям цієї школи і особливо Михайлу Григоровичу за те, що я є такою, як є зараз, і маю можливість робити щось хороше для свого села в тому числі. Дуже-дуже-дуже тішуся трьома учнями вашої школи, які сюди вже виходили не один раз. Це є, я так сподіваюся, для вас приклад на майбутнє. Це я звертаюся до дітей, особливо до першокласників. Я хочу, щоб ви дивилися на цих дітей, на Марію, на Соломію і на Володю, і бачили в них те, що можна щось робити, те, що саме в ваших руках є наше майбутнє, те, що ви можете змінювати, якщо ви будете вчитися, якщо ви будете працювати, і я так думаю, працювати багато, так? Якщо ви будете це робити, ви зможете зробити дуже багато хорошого як для себе, так і для свого села, так і для всієї нашої країни. І е, з власного досвіду також вам порекомендую, слухайтеся своїх вчителів. Саме вони є тими мудрими людьми, які ведуть вас в доросле життя. І бажаю вам гарного навчального року і очікую на плідну співпрацю.
Дякую.
Я україночка у вишиваночці, а коси маків цвіт матуся заплела. Я україночка, мої співаночки летять далекий світ такі слова. Поламати рушничок і червоних ниточок викладала хрестиком шиття на щасливе радісне життя, на щасливе радісне життя. Та україночка у вишиваночці, а коси маків цвіт матуся заплела. Я україночка, мої співаночки летять далекий світ такі слова.
А як сяде сонце за поля, знову чути пісню солов'я, як же не любити рідний край, ти зі мною разом заспівай, ти зі мною разом заспівай.
Тож вітати першокласників запрошуємо їх вчительку Кожушко Віру Михайлівну.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий і не спадали черевики.
У нас власне свято не починай, а на ньому красник і заборона.
Наші перші вчительці, хочемо сказати, ми вас добрий настрій не будемо псувати.
У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, це я прийшов до школи вчить.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненька. З неї згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.